Цікава математика. У здоровому тілі здоровий дух. На пасіці розпочався новий день. А у затишному вулику прокинулася головна героїня нашої казки бджілка Соня. Соня була незвичайною бджілкою. Щоранку вона починала день із зарядки.
Один, два, крильцями махай. Три, чотири. До сонця злітай.
Після такої веселої зарядки Соня вирушила в нову подорож, щоб не тільки помилуватися красою літа, а й навчити друзів, як весело бути активними і розумними. І ось Соня вже біля річки. На великому лататці побачила вона веселих жабок.
Привіт, Соню. Нам хочеться гратися і навчатися. Придумай щось цікаве.
Гаразд, давайте зіграємо в гру, хто далі стрибне.
Малята, бджілка Соня запропонувала своїй подружці жабці позмагатися у стрибках. І ось подружки вже готові розпочати змагання. Уважно слідкуйте, хто стрибне з них далі. У кого з друзів вийшла довша доріжка? Правильно, у жабки доріжка довша, тобто вона стрибнула далі. І знову подружки приготувалися до стрибків. У кого зараз вийшла довша доріжка? Хто стрибнув далі? Вірно, у бджілки Соні доріжка довша, тому вона стрибнула далі. І останній раз приготувалися стрибнути наші подружки. Слідкуйте за ними уважно. У кого з друзів вийшла довша доріжка? Вірно, зараз доріжки вийшли у нас однакові, тобто вони стрибнули на однакову відстань. Після веселої гри з жабками бджілка Соня полетіла далі. Вона летіла і думала.
Щоб бути здоровим і щасливим, потрібно рухатися, дихати свіжим повітрям, робити вправи і веселитися з друзями.
Раптом із трави вистрибнув коник-стрибунець.
Привіт, Соню. Я якраз роблю ранкові стрибки. Адже рух – це здоров'я.
Молодець! А хочеш пограти у здорову гру?
Звичайно, хочу. Я обожнюю стрибати, але ще більше люблю грати з друзями. А якщо гра ще й корисна для здоров'я, тоді я перший у черзі. Давай, показуй свою гру.
Малята, бджілка Соня пропонує нам порахувати, скільки разів підстрибне наш коник-стрибунець. Рахуємо разом. Один, два, три. Скільки разів підстрибнув коник? Правильно, малята, він підстрибнув три рази. Порахуємо, скільки тепер разів підстрибне коник. Один, два, три, чотири. Скільки разів підстрибнув коник? Вірно, він підстрибнув чотири рази. Порахуємо, скільки тепер разів підстрибне коник. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки разів підстрибнув коник? Звісно, він підстрибнув п'ять разів.
Як чудово я відпочила з тобою. Мені було дуже цікаво і весело.
І мені теж, Соню, прилітай ще. Будемо вигадувати нові ігри.
Соня злетіла вгору і полетіла над лісом.
де повітря було свіже, а промінчики сонця пестили її крильця. Раптом на листочку біля кущика вона побачила свою добру знайому комашку Сонечко.
Привіт, сонечко! Як ти сьогодні? Привіт, Соню! Я трохи лежу і відпочиваю. Вчора довго літала, а сьогодні щось не маю сили. Може, щось зі мною не так? А ти робила зарядку вранці? Ні, якось не було настрою. Знаєш, коли ти рухаєшся, дихаєш свіжим повітрям, посміхаєшся, спілкуєшся з друзями, тіло отримує силу, а душа – радість. Це і є здоров'я. Правда? А можеш навчити мене чомусь корисному, але веселому? Звичайно, давай спробуємо гру, яка не тільки корисна, а ще й весела.
Дидактична гра «Коли це буває». Зараз ми з вами згадаємо частини доби. Подивіться уважно на малюнки. Вони означають частини доби. Цей малюнок означає, що настав ранок. Ось цей малюнок позначає день. А ось цей, коли сонечко заходить, це вечір. І останній малюнок позначає ніч, бо на небі вже зорі, сонечка немає, замість сонечка з'явився місяць. А в ось цьому прямокутнику з'являтимуться малюнки. Ви уважно на них дивіться, а потім скажіть, коли це буває. Вдень, вранці, а може ввечері, а може вночі. З'явився перший малюнок. Коли це буває? Вірно, це буває вранці, коли ми прокидаємося. Подивіться уважно на цей малюнок, коли це буває. Ну, звісно, це буває вдень, коли ми граємося з друзями. А ось же з'явився наступний малюнок. А коли це буває?
Вірно, це буває ввечері, коли ми готуємося лягати спати. Подивіться уважно на цей малюнок. Коли це буває? Звісно, вночі, коли ми спимо у своєму тепленькому ліжечку. А коли це буває? Коли ми вдягаємося? Ну, звісно, вранці, після того, як прокинулися, почистили зуби. А ось подивіться на наступний малюнок. Коли це буває? Вірно, ми займаємося вдень. І ще один з'явився малюнок. На нього уважно подивіться, коли ми снідаємо. Звичайно, ми снідаємо вранці. Подивіться уважно на останній малюнок, який з'явився. Коли це буває? Звісно, це буває ввечері, бо саме ввечері мама читає дітям книжку.
Якщо ми робимо все вчасно, тіло відпочиває, розум працює, а настрій стає чудовий. Бо режим дня – це теж частина здоров'я.
Подружки ще довго гралися, аж поки й сонечко почало сідати за обрій.
Так швидко пройшов день. Час мені вже повертатися додому. До нових зустрічей! До побачення! Дякую тобі за веселий день, ігри та поради.
Бджілка Соня злетіла в небо і полетіла додому. Вона думала про те, що здоров'ям бути – це весело. Варто лише щодня гратися, рухатися, дотримуватись режиму, дбати про друзів і радіти кожній хвилині.